Нас 500, ура! Шуткую, ніяких 500 підписників нема. Зараз на моєму каналі 50 підписників. І ми їх устигли добити за 6 місяців. А тим часом у світі не кіча ніч. Як прикольно. Давайте же я вам розповім про сюрприз, який я обіцяв вам зробити на 50 підписників. Перший раз про 50 підписників я сказав у відео на розслідування Alpha 1.3 Testificate ще 2 місяці тому. Так, тоді я дуже сильно чекав ці 50 підписників, але це не вийшло. Хоча стоп, почекайте, а чому я сказав, що у мене вийде пісня, хоч я навіть її не збирався робити? Цікаво. Та блін, дайте мені спокійно ролик, блін, познімати. Але у мене питання, чому я не зміг добити 50 підписників? А! Сорян. Чому я не зміг добити 50 підписників раніше? Що мені це заважало? Може, контент якийсь не дуже? Чи може аудиторія погана? Я не знаю, друзі. Забавний факт, а ви знаєте, чому я почав знімати саме Minecraft Hardcore? Та тому що ця рубрика приносить дуже багато переглядів. Якраз я завдяки цієї рубрики добив 50 підписників. Оп, підлетів, чудово. А тепер саме головне – сюрприз. Що ж буде? І це буде пісня. І скоро я її покажу. Друзі, я не знаю, коли вийде нове відео, але зразу же скажу, це буде дуже великий проект. Тому завчасно рекомендую вам підписатися на канал Miha Junior прямо зараз. А з вами був я, Міша, і ще зустрінемося. Всім па-па! Ай больно!